Всім доброго, тихого і мирного дня. Сьогодні в мене в гусей п'ятий день інкубації. Температура 37,8, волога 70%. 72 волога, 52 день. І температуру ми знижуємо до 37,8. Все. Сьогодні, так як п'ятий день інкубації, в гусей біла шкарлупа дуже добре просматрюється, і я маю надію, що сьогодні я вам знімлю овоскопування. Має бути паучок і судинки тримаються на поверхні яйця. Тобі ж, якщо овоскопувати гусяче яйце, я вам це покажу, його не треба зразу брати, перевертати, а от як воно лежить, так його овоскопувати, бо паучок і зародок завжди зверху.